Путін. Наш український народ ніколи не стане на коліна. Ніколи. Запам'ятайте це собі. І наше гасло, що слава нації і смерть ворогам, воно стане грізною зброєю в наших руках. Ми всі зараз єдині. Ми всі зараз єдина нація і єдиний народ. Я хочу звернутися до людей в Криму. У мене дуже багато знайомих в Криму, на Донеччині, в Росії. У мене жінка росіянка. У нас не було ніколи ворожнечі. Друзі мої в Криму, Олексій, Василь, Толік, які приїжджали до нас по машини в Рівне, в Луцьк, я їх возив. Ніколи ви не відчували, ви всі говорили на російській мові, але ніколи ви не відчували якогось утиску і ніколи не відчували дискомфорту. До вас відносилися добре, і ви це можете підтвердити. Підіть і розкажіть своїм людям. Вони живуть в Севастополі, в Сімферополі, коло Джанкою. На Донеччині приїжджали гості, рідня моя приїжджала. В Росії хто коли-небудь сказав хоч одне слово проти російської мови? Забудьте це. Ми всі нормальні люди, і ми хочемо жити мирно в своїй країні. Я закінчую братство і товариство і хочу сказати, що всі ми будемо обороняти нашу Україну. Слава Україні!